Доброго ранку, любі діти! Запрошую на заняття з комунікативного розвитку. Подивіться уважно на картинку та скажіть, яблук на картинці одне чи багато? На дереві яблук одне чи багато? Груш на дереві одна чи багато? А ось тут груш одна чи багато? Подивіться на картинку та скажіть, морозиво у нас яке? Морозиво холодне, а чай? Дерево у нас яке? Дерево високе, а кущ? Вирушаємо з вами далі. І нам потрібно побудувати речення, в якому буде три слова. Подивіться на картинку. І перше слово у нас починається восени, а далі, слідкуючи за стрілочками, складіть повне речення. Восени. Восени куниця коричнева. Наступне речення. Восени зайчик сірий. Молодці. А ось і наступне речення, яке нам потрібно скласти. В ньому буде у нас чотири слова. Подивіться на картинку та скажіть, що робить кіт? Кіт грається з нитками. Молодці. Що робить дівчинка? У реченні повинно бути чотири слова. Дівчинка катається на велосипеді. А ось іще одне завдання. Нам потрібно слова поділити на склади. А допоможуть нам в цьому долоньки. Скільки раз ми плеснемо в долоньки, промовляючи слово, скільки там і складів. Ну що ж, приготовились? Почали. Слово кабачок. Приготували долоньки і працюємо. К, Кабачок. Скільки раз ми плеснули? Скільки тут складів? Слово курка. Курка. Скільки тут складів? Слово пес. Пес. Скільки тут складів? Слово коза. Коза. Скільки тут складів? Слово вовк. Вовк. Скільки тут складів? На завершення нашого заняття я пропоную нам вставити букви в порожні клітинки. Написати слово сир. Послухайте уважно і скажіть, яка перша буква в слові сир? Вірно, перша буква С. А наступна яка буква? Сир. Так, друга буква в слові И. А остання третя буква яка? Сир. Так, буква Р. Ось ми з вами й написали слово сир. Молодці! До нових зустрічей!